Чи можна сказати, що Марія має повне право бути матір'ю всіх віруючих? Чому? Тому що вона залишила чітке свідчення про свій статус і свою роль в спасінні людей. Для цього повернемося до історії в Кані Галілейській. Головний сенс цієї історії, як сам Іван наголошує, в тому, що там Ісус виявив свою славу і учні в нього увірували. Але в самій історії є важлива ідея, яка, власне, розставляє всі крапки над «і» щодо того, як сама Марія поставилась би до того, як її перетворили на традиційну Марію, народну Марію і заступницю майже рівну Христу. На весіллі люди так само вважали, що Ісус занадто зайнятий, ну і величний, щоб вони самі до нього звернулись. Але є та, хто до них ближче, Марія, і одночасно вона ближче до Ісуса. І коли вона звернулась до Христа, по-перше, він сам її рішуче зупинив в такій ролі. По-друге, слова Марії потрібно закарбувати золотими літерами для всіх християн, які вірять в її заступництво. Євангеліє від Івана, другий розділ, п'ятий вірш. А мати його до слуг каже: «Зробіть усе, що він вам скаже». Тобто, все, що потрібно, Марія сказала ще за життя. Робіть, що він вам скаже. І ще Марія не бігає між слугами Ісусом. Далі Ісус спілкується з цими слугами особисто, а вони мають прямий доступ до нього. Тобто, це загальний принцип, який представляє Новий Завіт. Христос сказав: «Я йду до Отця, але посилаю свого Духа до вас, і таким чином я з вами до кінця віку. І немає більшої близькості до нас, ніж Христос, який помер за нас, вознісся і є нашим представником». І щоб закріпити цю думку, ті, хто вважає, що для Ісуса родинний зв'язок з Марією зробив її ближчою за інших, нагадаю його власні слова з третьої підозрілої історії. Хто виконує волю Божу, той мені брат і сестра і мати. Всі ми можемо бути братами, сестрами самому Христу. Ну і, звісно, орієнтуватись на ту, кого ми по праву можемо сказати, мати всіх віруючих. Виконуйте, що Він вам сказав. Слухайте Його, Він з вами спілкується.